Шановні любі, дорогі мої підписники, надзвичайно рада вітати вас на моєму YouTube-каналі. І сьогодні буде довгоочікуване відео про квітень. Тому, якщо ви довго чекали, будь ласка, дайте знати в коментарях або підтримайте мене лайком чи підпискою, якщо ви не підписник, а гість каналу, тому що сьогодні буде супер інформативне відео, і зараз я вам розкажу чому. Перша частина цього відео, вона буде присвячена астрологічним тенденціям квітня. Що це означає? Це означає, що я буду обговорювати найважливіші астрологічні події квітня, як вони будуть впливати абсолютно на всі знаки зодіаку. І, звичайно, що я буду підкреслювати, для кого, яка подія буде найважливішою. Я навіть тут виписала собі дати народження, градуси, так? Тобто я буду абсолютно детально про все розповідати, про що ця подія і хто її найбільше відчує, але відчують її усі, тому що хочемо ми того чи не хочемо, але ми перебуваємо під впливом світил. Я думаю, всі вже відчули після коридору затемнень на собі це. От начебто коридор затемнень уже закінчився, а якийсь просто піздець не закінчився. До речі, дисклеймер, який випередив себе сам. В цьому відео може бути чимало нецензурної лексики, тому якщо ви дуже ніжні, то перегортуємо, так, закриваємо, виключаємо і йдемо пити чай ромашковий чи там м'ятний, заспокоюватись. Чому? Чому буде багато нецензурної лексики? Тому що реально нелегко, реально нелегко. І друга частина буде Таро прогноз для всіх знаків зодіаку. Це якби класика, те, до чого ми вже з вами звикли всі. А тут я захотіла щось новеньке вам внести, тому що реально події важливі, події цікаві. І перше, що я би хотіла запитати, так таке, яку важливу тему я б хотіла порушити, це коли нарешті буде ресурс. І хочу сказати, що ніколи не буде ресурсу до 15 квітня. Просто ніколи. Причому я прекрасно відчуваю це на собі. Так, я досі не відійшла від сонячного затемнення, тут місячне затемнення було тяжке, тут сонячне затемнення добило, то прибило, це добило. І це нелегко, тому якщо ви намагаєтесь дочекатися, коли буде якийсь такий ресурсний день, коли от я прокинусь і зрозумію, що все, от сьогодні все буде добре, сьогодні в мене є енергія, я зроблю те, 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 те заплановане. І ви отак от сидите і чекаєте, коли буде такий день, коли я прокинусь і зрозумію, о Боже, я зроблю це сьогодні, я зроблю, я втілю, я реалізую цей план в життя. Такого дня не буде до 15 квітня. Якщо ви можете дозволити собі ні чорта не робити до 15 квітня, я вам дуже заздрю, я дуже рада від вас, але за вас, але не від усього серця, так? Тому, якби, що ми робимо? Який вихід? Вихід такий, що прийдеться жити без ресурсу. От.
От так от. Ну, а що ж поробиш? Таке життя. Тобто до 15 квітня дуже мало енергії. Чому? Ну, хоча воно якби з кожним днем начебто має ставати легше, особливо після 7-го. І от про це ми зараз з вами детально поговоримо. До 7 квітня у нас триває ретроградний Меркурій. І чесно, це вже доводить мене до якогось сказу і божевілля, тому що планується одне, виходить зовсім інше. В процесі це все ще переплановується 10 разів, розумієте? 10 чи 9, <laughs> я не знаю, 9 чи 10, не чує баба. І все ще нічого не ясно. От досі, до 7 квітня, нічого і не буде ясно. Тому ми не сподіваємось на конкретику взагалі ніяк і ніколи і ні в чому. Більше того, що ще в нас відбувається? Відбуваються якісь жахливі речі, пов'язані з гаджетами, з пристроями мобільними, немобільними, електронними, електричними, як хочете, так і називайте. Тому що в мене, як ні в чому не бувало, згорів павербанк на зарядці. Просто от я поставила його на ніч, щоб заряджати, а він взяв і згорів. При тому, що він прекрасно себе почував, чудово він якби служив мені, і от отак. Тобто ретроградний Меркурій – це перегравання планів 10 разів, і все ще це не остаточне перегравання планів. Готуємося до 7 квітня дочекатись, коли цей трендець закінчиться. Друге – це проблеми з технікою, прям такі суттєві і серйозні, тому нічого не купуйте. Я, чесно кажучи, манала, я не збираюсь купувати до 7 квітня цей їбучий павербанк новий, мені байдуже, от максимально, я не хочу, я не буду ризикувати. От, зараз про ретро-Венеру вам розкажу, про ризики, там взагалі ви впадете. Так що сидіть міцно, пийте чайок, їжте, смачного вам, якщо що, бо це надовго. Значить, так, два моменти. Третій момент – це те, що в комунікації відбувається якийсь просто жах. Ви не можете з людиною нормально договоритись про щось, тому що один говорить нібито зрозумілі речі, а другий взагалі його не розуміє. І от виходить отака от плутанина, отака мішанина. І так само в передачі інформації, що відбувається, як любить моя мама казати, що німий не дочує, то сліпий прибреше. От щось таке. Ось я чую дзвін, не знаю, де він, тобто повна плутанина, повна відсутність конкретики, поїздки зриваються, переносяться абсолютно неочікувано, інформація передається неадекватно, люди одне одного не розуміють. А там ще з ретро-Венерою, яка за стосунки відповідає, там просто треш. Дівчата і хлопці, якщо тут є хлопці, хто мене дивиться, будь ласка, напишіть коментар.
Мені буде приємно. Значить, дивіться, ретро Меркурій, значить, по 7 квітня. Знаки зодіаку Риби та Овен. От я риби, я відчуваю дуже сильно. При тому, що воно навіть не входить в мої, блядь, градуси, розумієте? А я відчуваю. Того риби, овни відчують. Ну і діви Терези, зрозуміло, що теж там буде їх на опозицію їбашити, так що нормально. Да, я спілкуюсь матюками, у мене такий стиль мовлення, можу собі дозволити. Поїхали. Значить, дивіться, вплив, можливі затримки, нерозуміння в комунікаціях. Плюс, давайте плюси, да? Давайте до плюсів якби перейдемо. Повернення до незавершених справ. Це добре. От те, що ви там в минулому колись закинули, хер забили, от зараз прекрасно відкриваємо і починаємо заново. Хотіли ви 150 тисяч років, мільйонів років тому прийти до мене на таро навчання, ви що там почали вивчати його, забили на нього, забили, забули, так от я вам трошки напам'ятаю, приходимо до мене на навчання. От. Тим паче там якраз після всіх ретроградностей ми вже потрошки будемо переходити до практики. Далі, тобто це єдиний плюс, так? От все, що було якось, не знаю, недороблено в минулому, переробляємо. Значить, найбільший вплив риби, народжені з 5 по 20 березня, почули мене? Овни, народжені з 21 по 25 березня, овни, привіт, риби, привіт. І люди, ну так люди, а що, а хто? З важливими точками, це, що таке важливі точки? Це якісь важливі планети або якісь важливі куспіди будинків, зазвичай там асцендент, так? Тобто початок першого будинку. Асцендент, місяць, Меркурій, там не знаю, все що завгодно, в градусах від 25 градуса риб до 5 градуса Овна. Зрозуміло? Зрозуміло. В чому плюс? В тому, що 7 квітня цей піздець нарешті закінчиться, бо я вже не стягую і не вивожу. Розумієте, щоб я отак от прийшла, я вже кілька місяців веду цей YouTube канал, щоб я так прийшла і матюкалася просто у відео. Це мене треба довести, розумієте, щоб я оце от на привселюдний огляд виставляла. Ну, але що поробиш, таке от життя. Значить, це перша ретроградність. Друга ретроградність. А, да, після 7 квітня все шикарно. Плануємо поїздки, купляємо повербанки, які згоріли, блядь, на зарядці і так далі. Да? Зрозуміло, зрозуміло. Далі. Наступний момент, тобто вже стане легше, це добре. Це хоч щось добре, господи. Наступний момент у нас завершення ретроградного руху Венери. Знаєте, якби ретро Меркурій заїбав, а ретро Венера доїбала, блядь, от так, розумієте? От так. Нічого, ми впораємось з усім.
Значить, коли вже стане легше? Після 13 квітня. Після 13-го, але дивіться, як цікаво. Планета, коли ну, зрозуміло, що нас всі розуміють, да, що насправді планети не розвертаються нікуди. Це просто такий оптичний обман, всі йдуть прямо. Це така оптична ілюзія, так виглядає з землі, начебто вони кудись там розвертаються. Ніхто нікуди не розвертається по астрономії, так? По астрології вони аля розвертаються. І йдуть там назад, потім знову розвертаються, йдуть вперед. В чому прикол? Оці дати, які я вам розказую, там 7 квітня вже можна щось робити. Про всяк випадок почекайте трошечки, почекайте пару днів, так, щоб, ну, точно планета розвернулась і набрала швидкості. І те саме з Венерою. От я кажу 13 квітня, ну по факту на консультаціях я, наприклад, всім кажу після 15-го, після 15-го, почекайте трошки. Значить, що Венера? Слава Богу, стає директною в рибах. Теж, до речі, риби, привіт! Вам, да, дісталося, затемнення будуть нашому знаку найближчі 1,5 року. Весело буде дуже сильно. Уже весело, блядь, так, що просто. Вплив. Ні, давайте не вплив, а давайте, що зараз, що до 13 квітня відбувається? Відбувається незрозуміло що. Відбувається дуже сильне невдоволення тим, що є. Дуже таке сильне просто. Тим, що є в стосунках і у фінансах. Але я так дуже з негативом начебто говорю. Насправді це хороший час. Це хороший час для того, щоб переробити помилки. От всюди, де ви проїбались в стосунках, зараз до 13 квітня можна якби переосмислити ці всі речі. Можна якби всі ці теми поміняти на них свій погляд, свою точку зору. І дуже багато речей, так, де ви помилялися, переробити, ну, як мінімум переосмислити, це вже добре, так? Якщо ми змінюємо свої погляди, так, це вже супер. Визнаємо помилки, так, як ми неправильно себе поводили. От, прекрасний час для аналізу стосунків, для аналізу своїх бажань, що я тут хочу взагалі. Особливо жінки взагалі охуївші, там весь березень, пів квітня, да, будуть, я розумію, я теж охуївша. Ну, просто якби ми обурюємось, тому що є конкретні причини для цього. Але якщо ви включали режим терпіли, так, то звичайно, що не, так, якийсь певний період, якийсь певний проміжок часу, то на ретро-Венері це все вибухне, просто це все вибухне. Бідні чоловіки, ну, я перепрошую.
Ну, якби, на ретро-Венері просто так скандали не закатують. Правильно? Правильно. Значить, заслужили. Але і жінки, якого хуя бути терпілами? Поясніть мені, будь ласка, та? Хороше запитання. Тому це якби цей період чудовий для того, щоб розуміти свої пройоби, де ви не так до себе ставитесь, де ви себе недостатньо любите, де ви себе недостатньо цінуєте, де ви проїбались в стосунках, де ви те не зробили, де ви се не зробили. Правильно? Правильно. І переробляємо помилки. От. Тобто класний час для того, щоб... Ну, тому що всі помиляються, ми люди. Немає ідеальних. От таке от життя. Ми всі маємо право на помилки, навіть не на помилку, а на помилки. Тобто це нормально. Але нам дається такий прекрасний час для того, щоб переусвідомити, що не можна робити, не можна закінчувати стосунки. Там, я знаю, що всі зараз сруться, просто всі сруться повально і масштабно, це нормально, це окей. Так має бути, це робота над стосунками, ви таким чином покращуєте стосунки. От, бажано трошечки бути обережнішою, пом'якшою. Ну, якби обережнішою, пом'якшою точно не виходило бути, коли ретро-Венера була в Овні. Зараз вона зайшла в Риби, трошечки якби попустить вас. Риби такий милосердний знак, ну, тому що Венера в Овні, вона у вигнанні, вона дуже слабенька, дуже просто, вона там агресивна, все бісить, хочеться з усіма скандалити, все нервує. Венера в Рибах її трошечки вже попустить, слава Богу, всіх попустить уже от в квітні, але повною мірою прям ідеально буде після 15-го. Значить, до 15-го ми ресурсу не чекаємо, так? Ми просто беремо, якби робимо, як є. Значить, от за це я вам розповіла. Що ще? Значить, сижу в Тіктоці, гортаю Тікток. Я зробила ботокс! Боже, в мене впали очі, в мене насупились брови, хуйня ваш ботокс. Я, наприклад, не роблю ботокс, але колись планую, тому що ботокс не хуйня, це, блядь, наукою доведено, так? Перепрошую, на секундочку. Якого хуя ти робиш ботокс в ретро-Венеру, поясни мені. Перший раз, ще й до того ж, перший раз. Сусіди, що то там шумлять, я, напевно, голосно ору, 11 година, пів одинадцята. Якого хуя ти робиш ботокс вперше під час ретро-Венери? Я, блядь, навіть волосся відстригти боюся, хоча дуже уже треба, хочу освіжити. Я не стрижуся навіть під час ретро-Венери, хоча воно відросте. Хороше запитання. Венера відповідає за красу. Ніякі серйозні втручання ми не робимо, тому що потім будемо записувати дебільні відео в TikTok. Боже, ваш ботокс хуйня, всього хуйня. Ні, тому що, ну, треба знати, що коли робити. Все треба робити вчасно в цьому житті. І в стосунках, блядь, і в косметолога, розумієте, по ретро-Венері. Поїхали далі. Боже, яка я зла. Жах просто. Наорала на вас. <laughs> Так, значить, це я вам розказала про гроші. Ну та, не густо може бути. Ну, знову таки, не купуємо нічого дорожче $500. В ідеалі нічого дорожче $300 не купуємо, тому що по ретро-Венері щось таке можна купити, що ти потім сидиш, от вона розвертається, йде прямо, ти сидиш в аху і думаєш, бля, нащо я це купила, як я могла це купити, я тепер це не буду носити, або воно взагалі зламається, а повернути, зремонтувати неможливо, або дорого дуже. Ви зрозуміли. Тепер трошечки давайте позитивної інформації. Вплив після 13 квітня, ну навіть після 15-го, даємо 2 дні, хай розженеться. Покращення в особистих стосунках, нарешті, в фінансовій сфері, нарешті, відновлення гармонії та краси. Уже можна волосся відрізати, ботокси колоти і так далі. Значить, найбільший вплив. Риби народжені з 13 по 18 березня. Я вам співчуваю. Овни народжені з 21 по 26 березня. Кріпіться, овни. І також усі, в кого якісь важливі точки, там сонце, місяць, асцендент, в градусах від 28 градуса риб до 5 градуса овна. Це зрозуміло? Це зрозуміло. Боже, як я ору на вас, жах. Ну, от якби... Тому що, розумієте, уже якби час піджимає. Треба знімати відео на квітень, я чекаю ресурсу. Ресурсу нема і не буде до 15 числа, і треба змиритись з цим. Їдемо далі. Далі все. Меркурій прямий, слава тобі, Господи, дякую. Венера розвернулася, далі. 13 квітня. Дивіться, як цікаво, 13 квітня розвертається Венера в прямий рух. І відбувається у нас повня в знаку зодіаку Терези. Терези. А це той знак, який підпорядковується Венері. Про що ця повня? Вплив який? Кульмінація у питаннях стосунків, балансу між особистими потребами та потребами інших. Тобто всі теми стосунків. Тобто у нас Венера, яка відповідає за стосунки, уже пряма. У нас повня відбувається, яка просто дає ясність, конкретику і розуміння, куди далі рухатись, що і по чому. Інколи може давати з таким відчуттям розчарування. Тобто це не завжди якась позитивна кульмінація, я одразу вам кажу. Тобто це може бути і позитивна кульмінація, там, не знаю, що там по Терезах, класну угоду співпраці ви уклали, наприклад, так? Тому що Терези – це не тільки любов, це будь-які союзи, робочі в тому числі, так? Це будь-які стосунки з роботодавцем, з партнером, шлюбним, нешлюбним, позашлюбним, блядь, розумієте, з любим, з коханками, оце от все. Оце, боже, алхім, це, звісно, да, весело, але це там у нас уже інше. Бачите, як коридор затемнень? Все таємне стало явним.
Розумієте, Терези – це всі стосунки. Всі стосунки. І з клієнтами. І от, наприклад, я зараз сиджу і з вами говорю. Це теж по Терезах, це співпраця певною мірою, це взаємодія. От. Тобто кульмінація може бути як позитивна, так і дуже негативна. От. Тому що повня – це от така от повня, в принципі, напружений час. Тому обережно, зазвичай треба, ну, в ідеалі розвантажувати себе і просто от відпочивати в повню. Ну, але якби в нас є плани, робота і взагалі не завжди не відпочиваєшся. Значить, це зрозуміло, так? І про баланс, так? Тому що Терези у нас навіть чисто по символіці повинні балансувати. Так? Це про дипломатію, про вміння домовлятись, знаходити компроміси. От, в ідеалі до цього треба прагнути. Але повня сама по собі, так, як астрологічне явище, астрономічне явище, це опозиція. Коли місяць знаходиться навпроти сонця, вони якби ворогують. Там аспект 180 градусів, він не дуже конструктивний, м'яко кажучи. Тому часто повня дає напружені такі кульмінаційні події, завершення чогось. Там ой-ой, все нормально, там все добре в стосунках, оп, розійшлися на повню в Терезах. Що ще може бути? Повня в Терезах дає результат того, що відбувалось півроку тому. Отих насінинок, зернинок, які ви посіяли в землю. От зараз півроку пройшло, воно все розцвіте, розквіте, розквітне. Далі. Найбільший вплив на оця повня, от слухайте уважно, кому треба прям спокійно себе вести в цей час, ну, взагалі всім, але Терези народжені з 13 по 17 жовтня, Овни народжені з 10 по 14 квітня, Раки народжені з 11 по 15 липня, Козероги народжені з 9 по 13 січня, а також усі інші представники знаків зодіаку кардинального хреста, ті, що я перерахувала, Терези, Овни, Раки, Козероги. Якщо у вас є якась важлива точка з 21 по 25 градус цих кардинальних знаків, там буде повня робити аспект якийсь до цих ваших там планет чи точок. Ну і що, для чого взагалі хороша повня? Для того, щоб прибирати, викидати сміття, викидати там зайвих токсичних людей зі свого життя і бла-бла-бла. Зрозуміло, так? Завершувати справи. І молодик у нас 27 квітня 25 року прекрасний. Я раджу в цей молодик, так як це він у нас буде відбуватись в знаку Телець. Телець – це в нас знак матеріальних бажань, так, реалізації матеріальних бажань. Я взагалі раджу там якусь карту бажань зробити, написати практику 100 бажань. Якщо треба про це відео, напишіть в коментарях.
Чи знак зодіаку Телець, 7 градус. Вплив. Сприятливий час для нових починань, особливо у фінансовій сфері. Так, Телець – матеріальне щось. В питаннях стабільності та матеріального благополуччя. Тому карти бажань зробили як мінімум кілька картинок зберегли з Пінтересту на телефон. Окей. Найбільший вплив на тельці. Народжені з 26 по 30 квітня. Скорпіони народжені з 29 жовтня по 2 листопада. Леви народжені з 28 липня по 1 серпня. Водолії народжені з 26 по 30 січня. І от всі ці знаки, які я перерахувала, це фіксовані знаки зодіаку. То були кардинальні, зараз фіксовані. Особи з важливими точками гороскопа у градусах від 5 до 9. Телець, Скорпіон, Лев, Водолій. Є якісь у вас важливі планети так, в цих точках? Особливо в 7 градусі. Особливо, тому що новий місяць буде в 7 градусі. От будете відчувати прекрасний вплив, якесь оновлення. Новий місяць все одно це більш сприятливо, аніж повня. Будь ласочка, напишіть в коментарях, як вам оце астрологічне нововведення, чи було вам цікаво, чи було вам корисно, чи продовжувати в травні, але я дуже прошу написати, мені прям дуже-дуже важливо буде і приємно, так, щоб ви зі мною поділились, чи було вам класно, чи було вам цікаво.